Ми знаходимося в Одесі, мене звати Рома, я засновник Sea&Sky Apartments, та сьогодні ми покажемо вам одне з наших апартаментів. Sea&Sky – це апарт-готель без локації, тобто готель у нас є, а свого будинку в нас немає. Хоч наші апартаменти і знаходяться в різних будівлях, але всі вони об'єднані одним концептом. Ключовий концепт втілений у назві Sea&Sky, тож ми надаємо перевагу виду на море та високому поверху. У цих апартаментах я також виступав в ролі дизайнера інтер'єру, тож тут ми самі собі замовники. Це дуже спрощує роботу над проектом, коли не треба переконувати стороннього замовника в своїх рішеннях. Мені подобається створювати інтер'єри та подобається приймати гостей. Так, власне, і народився Sea&Sky. За філософією Sea&Sky Apartments, дизайном інтер'єру ми завжди займаємося або самі, або в колаборації з іншими дизайнерами.
Мені особливо сподобалось працювати з Sea&Sky, тому що це сфера hospitality, яка дозволяє експериментувати та втілювати у життя найсміливіші рішення. Щодо філософії та підходу нашого до роботи, то він базується на об'ємно-просторових рішеннях. Тут ми надаємо перевагу геометричним чітким формам, контрастним кольорам та необробленим матеріалам. Спальня кімната розділена на три умовні зони. Перша вхідна зона відкритого санвузла. Вона органічно вписана в приміщення кімнати за рахунок відсутності перегородок. Скляний душ дозволяє зберегти візуальний контакт як з кімнатою, так і з зовнішнім середовищем і, наприклад, насолодитись заходом сонця. Центральна частина, зона сну, перетікає у зону відпочинку, яка знаходиться біля вікна. Тут за рахунок розширення підвіконня нам вдалося втілити одразу декілька функцій. Це і зона читання, і зона роботи, і зона зберігання. Також ця конструкція дозволила приховати систему опалення.
Коли я вперше тут опинився, я зразу уявив собі, як би круто тут виглядала велика ванна біля панорамного вікна з видом на море. Я люблю рішення з відкритими санвузлами, ванна в спальні або відкритий душ в спальні, але при плануванні власного житла люди часто уникають таких рішень, бояться експериментувати чи надають перевагу більш стандартним рішенням, але не в нашому випадку. Ми експериментуємо, ми хочемо, щоб наші гості уникали повсякденності, тому і наші інтер'єри націлені на враження, на емоції та на цікавий experience.
Важливо пам'ятати, що за будь-якою формою та естетикою ховається функція.
На прикладі нашої квартири це центральна частина, так зване ядро, яка відокремлена об'ємом та контрастним темним кольором. Разом з тим виконує функцію як буферної зони між входом та центральними приміщеннями квартири, так і комунікатора, де ховається електрика, водопостачання та система кондиціонування. На прикладі нашого об'єкту ми залучили багато необробленого бетону саме для того, щоб показати контекст сучасного інтер'єру у сучасній будівлі. Основними кольорами ми обрали контрастний білий та чорний у різних текстурах та матеріалах. Також додали ультрасиній у деяких деталях.
Найбільша гордість для мене – це бачити задоволених клієнтів, спостерігати за їх емоціями, коли вони вперше опиняються у нас в гостях.